Так що, друзі, летю, виповзки, летю, летіть не дуже виходить, дорога просто прекрасна, ну але виходу немає. Головне, щоб хлопцям допомагали, а то таке діло. Зараз ЛТшечку беремо на таран і все буде чинчинарем. Так що село Помоклі, підписникам привітос. Стекло, правда, грязнувате. Лечу, лечу по макуху до Сані. Е, так сталося, так як гадалося. День трохи був заклопотаний, але треба макуха соняшникова. А що там щось блистить? А, блистить, відбиває. І набрав Саню, каже, якщо треба, то приїжджай, я приїду, відкриємо і відпущу тебе. Або завтра прикинув, у мене не вийде, завтра треба на, зранку стати кабанчика завалити і на, їхати на Київ. В другій половині дня, а на ніч вже треба їхати в рейс. Так що, друзі, пишіть Помоклі, ну а там далі буде. Але так їдеш і думаєш, йолки-палки, ми їхали з дороги, по дорозі з Констахи, о, на з Дружківки, з Дружківки на Краматорськ. І від Дружківки до Краматорська зрізають, <laughs> ложать новий асфальт. От я не можу в'їхати. Сука, от щось мене, ну не знаю, от мармедить. Мені то пофіг там ті дороги. Але ми по тим дорогам їздили, реально там, ну да, було залатано, було горбочки. Ну але ми могли їздити, їздили раніше, все було нормально. Тут Київська область, тут не роблять, а то ж, а там, <coughs> не знаю, кого вони ждуть. Короче, якась фігня виходить. А ну напишіть у коментарях, як ви думаєте по цьому питанню. Ми по ямах будемо скакати, аби тільки направляли все на допомогу хлопцям. Так, друзяки, виповзки. Все, ми фактично прибули. Зараз трішечки і ми вже на місці. Так що можна здати насіння, можна купити олію, можна купити макуху. Ну і дороги зустрічають. Та то все фігня, так що, друзяки. Опача. Олієчка. А що в нас? Тут розвідчик прибув. Нема нікого. Олія п'ятдесят, макуха дев'ять. Добрий день. Там теж непогано написано.
Тут краще. Це як завжди.
Олія п'ятдесят, макуха дев'ять гривень. Плюс мішок чи що?
Угу.
А, мішок двісті тридцять, переробка п'ять, без грошей, вихід тридцять. А двойка не уверено написана. Так.
Та то її просто знизу.
Да. Я просто не пам'ятаю, ну, наскільки змінилося з прошлого разу.
Практично те саме.
Я просто у мене там.
Тільки ціна на олію піднялась.
Ну і на макуху теж, да, піднялась? Чи ні? Да, піднялась.
М,
З того моменту, коли я в тебе був.
Була по вісім, да. Тоді останній раз я приїжджав.
Да, бо я заїхав, дядя Коля мені позвонив, я поїхав в нього там забрав остатки, коротше, загрузився, мені трохи хватило, поняв.
Все хорошо, слава Богу.
Ну, там королева до тебе приїжджала моя, да?
Не знаю.
Що ти бройлерну королеву не знаєш, Наташку, Наталі? Ти що, бляха-муха? Я давав номер, казала, їздила і не раз.
На, на Volkswagen Amarok?
А я не знаю, ні, вона або на Шкоді з прицепом должна їздити, а може вже й на Амарокі, откуда я знаю.
Не знаю, не питав, ка- корони не видно було, значить не королева.
Да, ну зря, зря, зря. Все красиво, все замечательно, все, полетіли грузиться, бо часу нема, ще форсунки треба забрати.
Да.
Те все стоїть, тебе немає нічого інтересного.
Так точно.
Нічого не змінилося.
Так не робочий час.
Да? Ні, я думав, що ти...
Все, все тільки для, для тебе.
Що там з світлом? Проблеми є, нема?
Сьогодні цілий день не було.
Цілий день не було, хотів сказати, цілий день було, цілий день не було. Ну, в принципі, але кріпчаєте, да?
Сьогодні не було профілактика
Графік робота, п'ятниця включно, з восьми до шістнадцяти нуль нуль.
і субота.
Номер телефону, е, щоб не задовбували, нуль дев'яносто сім двісті двадцять два двадцять п'ять п'ятдесят два. Олександр Єдін. Так що дзвоніть, питайте, семечку купляє, олію продає, макуху теж. Зараз буде дощ. По-любому, я тобі дощ привіз, але що вже все. Ну, скоро посівна. Так що такі діла. Все, здаю назад. Все, ще покажу твою макуху. Мішки красиві. А скільки мішок стоїть зараз?
двісті тридцять гривень мішок.
Пустий мішок.
А, пустий, не знаю, я ще не їздив, ось якраз закінчується, треба буде їхати.
Не? А ви теж трохи стояли ж, да? Був період, ні?
Ні, взагалі не стояли.
Постійно працювали. Ну зараз вже дві ж Париж.
Ще ні. Ще так, одиниці, тільки перші стартують, хто раніше посіяв. Або сорт р- ранній, трохи раніше.
Да, не дивлюся, бризкають вже його там туди-сюди.
Ну, скільки, тридцять тонн, тридцять тонн я взяв.
Со...
Ну, це каплю, каплю морі.
Ціна?
тринадцять?
Це чисто. На мусор. А скільки на мусор? Чи там дивишся вже?
Ну, всі по-разному, це ж комбайн. Дон одне, Ніва друге, клас, домінати, ну, це ж. А комбайнер?
Я бачу.
Саме головне хто?
Тоже скорості всі моменти впливають. Все, друзяки, грузимося, не буду ляпати язиком, бо Санька і я, чи я і Санька.
Да.
<laughs> Ха, ну, виходу нема, хлопців нема. Да нікого не. Поки думаєш, що поки кого знайду, то тебе вже не буде. Вже.
Та ні, як домовились.
Пацан сказав, пацан зробив. Да, ну я замолодь хоч маленьку не взяв, то жінки, жінки привіт, то бачите, задонатив, це дуже добре, так що дякую. Друзяки, все, ложу телефончик і погнали працювати. Так що печу додому, отакі краї. Знову помоклі село. Жалько, що, що село, ну а все такими тачками добивається дорога. Ідуть як танками. Ну, по ямами проїхав, краї відвалюються. Ну, не знаю, це ж, мабуть, або кудись їдуть, або скорочують шлях. Так що, ну то таке, то не до нас, то до інших структур, чого так. Е, от таку в яму попадає фура і розбивається ямка на раз-два. Так що село, села вимирають, люди привикли жити під чимсь керуванням, самі не впевнені в собі, виїжджають десь в великі міста, шукають роботу і працюють. Ну, а багато говорять, що ти там, <clears throat> ти живеш в місті, тобі легше. Ну, в мене є знайомі, які дивляться мій канал, мої підписниці, такі як і Андрій Косенко, він Живе в селі невеличкому і навчився і вирощувати, і реалізовувати продукцію. І зараз є і інтернет, і є багато різних моментів. Так що для того, щоб трошки щось змінити. Ну, але люди привикли, щоб хтось за них думав. Тому що совок убив усе, що тільки можна в людей. Тобто куркуль, куркулів убили, да, розкуркулили. От, ну от так. Дорога. Отаке. Ямка на ямці, канавка на канавці. Так що трохи печальна історія із селом. Я живу в дуже великому селі, поруч міста, і таке як Біла Церква, і Васильків, там і Глеваха, і Узин, і не знаю, і все воно теж всі повиїжджали. Ну отак. Але можна на невеличкій кількості щось вложити і пробувати і на цьому заробляти якісь копійки і бути незалежним від системи. Так що отак. Село Помоклі, Київська область, неподалік від Переяслава. Пробираюсь помаленьку додому. До траси щас. А, наступне село у нас буде Соснова. Ну, а потім вже траса Київ-Харків, а там вже, звісно, красота. Це вже, друзяки, Соснова. Ну, в Соснові вже так більш цивільніше. Тут працюють, мабуть, якісь агрофірми, та й люди тут трошки є. Подивишся і по заборам, зовсім це по-іншому, як у Помоклях. Ставочок тут є, магазинчик гарненький. Ні, ну і там є магазин, магазини скрізь є. От, і ями теж є. Опа. Отакий ось бювет построїли. І там ставочок. І корови навіть є. І зерновози є. Десь тут знак був, я люблю Соснову, чи це не тут? А, я вже проїхав я. Не встиг я засняти. А, ні, ось все, все вірно, є. Думав нижче. Я люблю Соснову.
Тут уже і діти на великах воно катаються. Ну, село таке прикольне. Я тільки за село. Так що, друзі, ну отак, отакий невеличкий відосик получився про все і не. Тобто ми з вами працюємо далі. Комусь не подобається те, що Шелудько попрошайничає постійно. Ну, є можливість, я ж кажу, підтримують люди. Кожен день хтось щось потрішки донатить. Більша нагрузка це на п'ятницю, на прямий ефір. Але все одно люди донатять. І понеділок, як завжди, такі як Косолапки, такі як Наталія Волошина, як Сергій Мозговий, підтримали мені штани. І ми вже перекинули на ремонт Василію Бурдейну. Так що так, ну а зараз така красота. Я ж кажу, кому не нравиться захід сонця в Україні, посіяні поля, українська земля. І я не знаю, що вам сказати. Ну а ми будемо клянчити, працювати і підтримувати далі наших захисників. Так що всім, друзяки, пока, всім миру, здоров'я і добра, лечу додому, розгрузяюся, відпочиваю і в чотири підйом. Всім пока-пока.